Ну і запрошуємо стати свідками. Білий лімузин, розкішні й щасливі діти з усієї України, з Білорусі, з Грузії сьогодні приїхали до нас, щоб посвяткувати завершення фестивалю «Штурм». Всім вам ми хочемо дати особисте запрошення до нас в гості. Приходьте, чекатимемо, і за 10 хвилин ми будемо зустрічати перший лімузин з дітьми. Пані та панове, саме час зібратися навколо червоної доріжки і привітати перший лімузин з нашими переможцями, з нашими зірками, з учасниками фестивалю і гала-концерту «Штурм». Звичайно, дуже хотілося, щоб з цього розкішного лімузину всі наші діти вийшли під оплески. Це найменша група, яка сьогодні вітається вами. І ми б дуже хотіли, щоб зараз, коли відкриються дверцята білого розкішного лімузину, пролунали оплески красивим і нашим. Зустрічайте, зразковий театральний колектив «На біс», керівник Редченко Юлія, і Софія Пюстонен, керівник Ольга Орінчева. Зустрічайте оплесками всіх, всіх, всіх. Красиві дівчата, солістки, красиві дівчата, просто талановиті і розкішні. Ми просимо вас зупинитися тут, на сходинках, повернутися до всіх обличчям і сказати, що сьогодні у вас настрій, швидко сказала, замерзлий, щасливий, роздратований, всіх ненавидиш. Щаслива?
Так.
Дівчата, ви вчора співали, правильно я так розумію? Ви актори. Тоді розкажіть, будь ласка, звідки ви приїхали, щоб всі знали. І розкажіть, будь ласка, чим вчора вражали тих людей, два, три, тих людей, які прийшли дивитися на ваш виступ. Розказуй.
Наш колектив має назву «На біс». Ми приїхали з міста Ватутіно і ми представляли оригінальний жанр, номер «Половинка». Сьогодні він буде також на гала-концерті.
Розкажи, будь ласка, оригінальний жанр, номер «Половинки». Це означає, що ви показували фокуси, валялися на сцені, робили кувирки. Що робили? Що відбувалося і чим ви підкорили?
Ми робили номер під ультрафіолетові лампи. Наші костюми світилися, і ми робили, ну, половинками були, так, роздвоєння людини.
Ми сьогодні зможемо побачити на гала-концерті це все. Правильно, дівчата?
Правильно.
Добре, і тепер розказуй ти, будь ласка, оскільки ти тримаєш якусь дивну штуку біля вуха і біля рота, і ми так розуміємо, що це мікрофон, і ти будеш сьогодні співати в нього, ти співала вчора, да? Ти вокалістка? Ні, розказуй, хто ти?
Я музикант-флейтистка.
Флейтистка. Всі, хто не знає, що таке флейта, хто знає, що таке флейта? Ну піднімайте руки швидко. Всі знають. Є такі, які не підняли руки, а ну давай. Є такі, хто не знає. А ну скажіть чесно, не знають, що таке флейта? Знаєте? Всі знаєте. Добре. Ти з усіх інструменталістів, ти бачила, як виступали усі інші. Кого ще запам'ятала і тобі здалося, що це було круто?
Ну, багато дуже виступала на фортепіано і дуже запам'яталися інструменти, як на фортепіано, так труба, пікколо і скрипка.
Кому б ти віддала перше місце? Якщо б ти була членом журі, ти б сказала: перше місце вручається, та-дам!
Ну, я не знаю, тому що всі із цих музикантів мали собі якусь ізюминку, можна сказати. Усі грали по-своєму.
На що розраховуєш ти? На яке місце?
Я не розраховую, що.
Каже, щоб не загадувати, я не розраховую. Я так думаю, що тобі, мабуть, сьогодні дадуть гран-прі. Як думаєш, дадуть, не дадуть?
Я не знаю.
Давай будемо чекати, ми будемо сподіватися о 13 годині. І ще раз хочемо перерахувати. Дівчата, які приїхали до нас з Ватутіна, зразковий театральний колектив «На біс» сьогодні буде половинчатими якимись акторками на сцені. І я так розумію, що ще раз ми побачимо і почуємо флейту від Софії Пюстонен. Правильно? Вітайте, будь ласка, оплесками друзів. А тепер ми просимо вас, щоб ви мали фотографію на згадку біля банеру, сфотографуватися. Це може бути селфі, це може бути подружки, давайте всі разом. Це може бути зняття на відеокамеру, але у будь-якому разі сьогодні у всіх повинна бути фотографія на фоні цього банера. Ми вам дякуємо. Спасибі величезне і чекаємо наступного лімузину. Я знаю, що сьогодні ви зможете побачити дуже велику кількість людей, які будуть випадати з лімузина, що приїде за 3 хвилини. Це дівчата і хлопці, які є акробатами, це хореографічні таланти, це вокалістка, яка співала прекрасні, ну не буду зараз говорити, з міста Черкаси Ліза. І ще одна дівчина, вокалістка, і хлопець, хто бачив вчора, співав акапелу і чув Владислав. Каже, дуже талановито це було. Давайте за 2 хвилини з вами побачимо, хто це такі. Ну а тепер скажіть, хто вчора брав участь у фестивалі «Штурм»? Підніміть руки. Хто вчора виступав на сцені? Яке було відчуття? Хочеться запитати. Ви п'єте валер'янку перед початком. Відчуваєш, є перемога чи сьогодні ти дипломант? Є діти, які приїхали до нас з Білорусі і вони зараз тут. Є чи немає? Немає. Будемо чекати з лімузіна. Чи є такі діти, які приїхали до нас з Грузії і вони саме зараз тут? Немає. В такому разі, коли вони будуть іти до нас, ми будемо просити вас їх привітати якось по-особливому. Молодці! Ще раз! І ще раз! І ще раз! І тепер долоні догори і аплодуємо! Тому що під'їхав наш лімузин. Весела дітвора. Керівник Роговенко Наталія Володимирівна. Городище, село Вільшана і керівник Каракай Валентина Юріївна. Оплесками зустрічаємо всіх. Ми зустрічаємо Владислава Федоряку, керівник Наталія Комарова. Ми Клуб спортивного танцю «Колорит» Світлана Сімілєткіна. І ми зустрічаємо Ніколаєву Дар'ю, керівник Вікторія Вікторівна Намчук. Друзі, і ще раз повторю, армія дітей, які прийшли для того, щоб тепер грітися, відпочивати. І, мабуть, я буду просити вас фотографувати цих красивих дівчат і поаплодувати їм. Дівчата, дивлячись на вас, ми можемо зробити припущення, що, мабуть, ви все-таки танцюєте. Це правда чи ні?
Так.
Ви виступали у жанрі хореографії чи жанрі оригінального мистецтва? Хто ви, хореографи?
Ні.
Не танцюристи, ні?
Танцюристи. Весела дітвора, «Небесні світила».
Небесні світила, так? Тобто всі ви зірки, правильно? І там були якісь, кажуть, фляки, перевороти, сальто, мостики, шпагати, да? Були, робили таке?
Так.
Скажи, будь ласка, зараз якийсь трюк ви можете показати тут? І та дитина, яка повторить, ми її посадимо в перший ряд у якості призу. Хто із вас найсміливіший в колективі? Ти готова? Ти готова. Тоді як тебе звати? Ти будеш перша.
Ілона.
Ілонка, виходь на червону доріжку. Зараз увага! Ілона покаже вам трюк, який вважає за потрібне. Але побережіться, тому що... Ви хочете, щоб вона роззувалася? О, Боже! Оце, ви знаєте, це відданість справі. Виконує вправу, яку, якщо ви повторите, ми будемо вам просто казати, що ви герой сьогоднішнього дня. Опаньки! Як завгодно, Ілона, ще раз. Раз. О, от тепер правильно. Ілонка, всі-всі-всі поаплодуйте. Тепер хто готовий з вас повторити те, що показала Ілона? Є такі чи ні? Жодної дитини немає, яка вміє робити колесо. Ти вмієш робити? Точно? Ох, як я хвилююся, зараз шапка злетить, куртка розстібнеться. Ой, не вийде, думаю. Не вийде, так? Вийде? А ти, ой, ще й шапку зняла, каже, я зараз наспор вам покажу. Як тебе звати? Віка, можливо, ти зробиш це краще Ілони, ми зараз подивимося. Раз, два, три. Оно тобі! Слухай, ну Ілона лягла, а ти щось не лежиш. І три, і чотири, і п'ять! Браво! Ну що, Віка, я тобі хочу сказати, що до Колектива тебе можуть зарахувати, якщо ти захочеш. Але так я зрозумію, що тут не збираються тобі віддавати. Ти в якому колективі? Розкажи.
Я в колективі студії «Романтики».
Романтики. Раз, два, три, чотири. Не все чути, але романтики хто? Романтики, хто у нас іще представляє цей колектив? Колектив «Романтики». Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рук. А, прекрасно, Вікуля, я буду тебе просити вдіватися, знаєш, ти в моєму серці назавжди. Я зрозуміла, що нема таких талановитих дітей, які п'ять разів можуть зробити. Що ти рекордсмен штурму по, як це рух на... Ілона, це як рух називається? Ну, скажи, вони вважають, що це переворот вперед, а ти як думаєш? Вікуля, ви з Ілоною дві героїні сьогоднішнього дня. На червоній доріжці цього до вас ніхто в світі не робив. Прошу вас привітати ще раз, Вікулечка, дякую, вдівайся. Тепер, друзі, є в цьому колективі і ще зробити такий дуже-дуже складний рух, який романтики повторити не зможуть. Давай подумаємо, що це може бути. Вікуля, подумай, зосередься, і це виклик вашим романтикам. Увага! Ні, так і я зможу. А. О, ні, це вже, Вікуля, складно. Так, Вікуля, ми тобі дякуємо, це дуже-дуже круто, але я розумію, що романтики пас, да? Ніхто не зможе. Там один у помаранчевій куртці був, який... Слухайте, а помаранчева куртка, це продюсер ваш? Ні? Таке відчуття, що це продюсер. Він постійно каже: «Наші романтики», а сам нікуди не йде і шпагати не робить. Що це таке, продюсер Валентин? Так, увага на екрани. Опанька! Слухай! А як правильно? Правильно лягати обличчям чи правильно підборіддям? Як скажи? Правильно зробила. Ну, ви знаєте, тоді все. Романтики, ви довели вкотре, що ви круті, немає ніяких сумнівів. Дякую. І останній трюк ми хочемо все-таки довести. Це такий батл між нашим колективом. Я зрозуміла правильно, знаю, що «Весела дітвора» це, да? «Весела дітвора» вам опаньки. Опаньки! О! О! Люди добрі, такого ми ще не бачили. На червоній доріжці. А це, я так розумію, рух називається бублик, так? Корзинка з перекидом. Тут нема нічого спільного з корзинкою. З бубликом є, з корзинкою немає. Хто? А три, готовий? Це повторити корзинку. Хто готовий? Все, немає. От тепер нема жодної. І ми радіємо, будемо казати, що зараз... Ах ти така! Ми вже тут хотіли сказати, все, «Весела дітвора», рахунок 3-2. Вони перемогли. Ні. Так, шнурок.
Байдуже, слухай, я така красива девчонка, і це... Настя. Ну, да, сделает, но поверим тебе. Ты умеешь точно это делать? Повернись в глаза, скажи. Да, и возьми вот так вот, говорят, возьмись за красное, а ты возьмись, а ты за ухо возьмись, за золото. За золото скажи, я вам точно говорю, я это сделаю.
Я это сделаю.
Тогда, ребята, мы ждем, когда ты будешь в красивом купальнике, в красивом спортивном костюме, и все-таки мы в батле сойдемся. Договорились? Ребята, 3-3, я считаю, это правильно. Романтики и веселая детвора — это те люди, которые нас сегодня покорили. Ну и мы хотели бы сказать, что, девчонки, мерзнуть мы не должны, поэтому мы на раз, два, три забегаем в зал и готовимся. Кто эти люди? Вы узнаете прямо сейчас. Оставайтесь с нами, милые, красивые, и мы встречаем ансамбль сучасного танцю «Еліт», керівник Леся Осадчук. Красуні, Суні, Суні, давай! Леся! Єлизавета Токарєва! Зразковий хореографічний ансамбль «Волошки». Керівник Полева Олена. Анна Прокопенко. Народний пластичний театр «Веста». Анастасія Черевко. І зразковий хореографічний ансамбль «Волошки». Ану, гучніше привітайте оплесками. Але... Так, добре, Владислав, тепер ти. О, оце простіше. Молодець. Так. І тепер ми змінюємо лідера. І Радомир поступається. Давай, Ярику! Відбудеться він 19-21 листопада. Якщо цю інформацію хочеться вам отримати, у вас всіх переможців і всіх дипломантів будуть отакі. Щасливий день на «Штурмі»! І я хочу вам сказати, що серед тих людей, які вчора і позавчора працювали, не доїдали, не досипали, дуже хвилювалися за результат, є ті люди, яких нас дуже приємно бачити вже не перший рік поспіль. Хореограф, артистка балету Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка Наталія Науменко! Наташа, ми вас так довго чекали, дехто змерз, але ми чекаємо в залі на тебе і дякуємо тобі, що ти з нами.
Художник-графік Сергій Козаченко! Красивий, імпозантний, в чорних окулярах. Не знімає їх ніколи принципово і сьогодні для вас просто трішечки припідніме і скаже: «Добре, вітаю вас!» Ми також вітаємо Тетяна Ласун! Художник-оформлювач. Вчора вітала тих дітей, які вміють малювати, а сьогодні просто богиня на червоній доріжці. Таня Ласун! Ваші оплески! Готуйтеся! Заслужений балетмейстер України, балетмейстер Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Володимир Татарінов! Улюбленець всіх акторів і дітей. Дуже красивий серцем і тілом. І просто наш рідний улюбленець Володимир Татарінов. Зустрічайте, педагог вищої категорії, відмінник освіти України, керівник зразкової студії сучасної музики «Сузір'я» Лілія Шапрай! Величезне серце, людина своєї справи, яку знає бездоганно і готова сьогодні знову аплодувати вам, талановитим. Ми вітаємо члена журі Корпорації міжнародних конкурсів Болгарії, керівник народної вокальної студії «Елегія» Київ Оксана Дружинська! Вітайте, йдуть сьогодні до вас. Не так просто вийти з того лімузину, якщо ти сидиш поруч з водієм. Оксана Дружинська, ще раз оплески! Вона знає про ваші голосові режими все. Вона готова сьогодні і ще раз назвати тих, хто посяде третє, друге, перше місце. І привітайте. Прекрасна! Це муза нашого фестивалю. Людина, яка знає все про те, як повинен звучати ідеальний голос. Наталія Шилова! Ми просимо вас зустріти почесного президента фестивалю, режисера, директора Київської студії шоу-балету Алли Духової «Тодес» Андрій Скапінш! Педагог вищої категорії, методист Оксана Романенко! Вітайте оплесками!
Ми запрошуємо вас всіх сьогодні бути свідками виходу тих людей, які ще сьогодні зранку розуміли, що вся відповідальність за підсумки лягає на їхні плечі. Оксана Романенко! І наостанок ми хочемо просити вас привітати іще двох потужних чоловіків. Один ховається у лімузині, буде виходити довго, але просити дуже гучних оплесків. Продюсер, композитор, концертний директор телеканалу Music Box місто Київ Валерій Кулічкін! Не змусив чекати себе сильно довго. Зачиняє двері лімузину, щоб Валентину Бородію буде важко виходити. Валерій Кулічкін ще раз! Друг всіх дітей, вусатий, красивий дядько, але усміхнений і щасливий. Ну і давайте наостанок привітаємо того, хто хвилюється найбільше і робить найбільше для цього фестивалю. Зустрічайте, будь ласка, це директор. Ну, мабуть, не директор, а просто добрий, щасливий чоловік, який створив фестиваль «Штурм». Валентин Бородій. Ваші оплески! Директор фестивалю «Штурм». Благословляємо 2015 рік. «Штурм» запрошує всіх вас стати героями сьогоднішнього дня. Запрошуємо до залу і починаємо гала-концерт. Вперед!